Доброго дня, малята! Ми осінні парасольки. Прийшли до вас навчити вимовляти чистомовочки осінні. Повторюйте за нами. Али, али, али. У лісі гриби збирали. Іли, іли, іли. Птахи у вирій відлетіли. Ас, ас, ас. Прийшла осінь до нас. Ок, ок, ок. Ось колючий їжачок. Іше, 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 стає холодніше. Ай, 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 люди збирають урожай. Ють, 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 листя на деревах жовтіють. Щі, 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 ідуть дощі. Ай, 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 теплий одяг одягай. Молодці, малята, у вас все добре виходить.